Насамперед я хочу подякувати батькам, які нас народили, виховали, пустили нас в доросле життя, які нас любили і люблять, і розділяють з нами усі негаразди. А тепер, шановні гості, щиро ми вдячні вам, що ви прийшли, з нами розділили таке важливе свято, за хороші вітання, подарунки. Ну що ж, бажаю здоров'я, щастя, мирного неба над головою і на многая благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, сотвори, Господи, многая літа.
Дякую. Ще хтось бажає слово?
Ну а я від свого імені і від ресторану «Смачно» щиро хочемо подякувати вам, дорогі наречені, за те, що сьогодні ви розділили із нами свою радість і довірили нам бути частинкою, маленькою частинкою вашого величного свята. Сотвори вам, Господи, многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, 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 многая літа, многая літа, многая літа,
Сотвори, Господи, многая літа.
А вам, дорогі гості, і усім тут присутнім бажаємо мирного неба над головою, міцного здоров'я і щасливого подружнього життя для вас, дорогі молодята.
Дякую, Мар'яна, що ти мене не забула і цьоцю закликати на таке весілля радісне. Душа радіє, що ви зійшлися з Миколою. Я його дуже так не знаю, але пару разів він в мене був, мені дуже сподобався.
Надійний буде як тобі, так і нам всій родині. Не забувайте нас. Є одна людина, має дві руки, і так ви будьте, бо одною рукою ви нічого не зробите. Хто би який сильний не був. А дві руки, хоч слабонька, але мурашка маленька, але як вона працює. І так ви любіть один одного, поважайте і допомагайте. Хоч колись і трудно, а я би ще полежу трохи, не жінка сама робить. Або наоборот. Але допомагайте одно другому. І тоді все у вас буде так, як має бути. І не слухайте, що хто скаже, от той то робив, то то, вони підозрюють, будуть завидувати вас, що вам так добре. Ви слухайте їх, а робіть наоборот. І тоді вам буде дуже добре. І дай Боже вам многое благое літа і всім присутнім, що з нами розділили таку радість. Сватів перший раз декотрих побачив, ну декотрих вже знаю. Я мене хто не знає. Так. Дуже радий, що ви з нами прийшли на таке весілля, вигодували такого хорошого сина. Дай Боже вам здоров'я, многое благе літа і всім тут присутнім многое благе літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, сотвори, Господи, многая літа.